Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на огляді у нас щось велике і потужне, а саме Vitals Master R A тридцять тринадцять D S, електричний напівпрофесійний перфоратор. В комплекті ми маємо сам перфоратор, смазку, піку та піку-лопатку, три бури, інструкцію та щітки, ключ для редуктора та обмежувач свердління. Напівпрофесійний електричний перфоратор Vitals Master R A тридцять тринадцять D S являє собою потужний будівельний інструмент, призначений для швидкого і ефективного виконання різноманітних ремонтно-будівельних робіт, а саме довбання, розколювання з розпушуванням міцних матеріалів, бетонних і цеглових конструкцій, асфальту, осадкових гірських порід, свердління отворів з ударною дією в цеглі, бетоні, природному камені, асфальті, свердління отворів безударної дії в металі, деревині, кераміці, а також у різних синтетичних матеріалів. Характерною особливістю перфоратора є велика потужність тисяча триста ват і висока сила удару п'ять джоулів. Ця модель має три режими роботи: свердління з ударом, свердління без удару та удар без свердління. Частота ударів, створювана пневматичним механізмом, регульована, а саме від нуля до чотирьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударів на хвилину, що дає змогу ефективно та й без особливих зусиль робити отвори в різних за твердістю матеріалів. Швидкість обертання шпинделя за таких умов можна встановлювати в межах від нуля до вісімсот сімдесяти обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління залежить від оброблюваного матеріалу. Дерево сорок два міліметри, бетон тридцять, а метал тринадцять. Варто зазначити, що перфоратор має високу силу удару п'ять джоулів. За маси інструменту чотири цілих дев'ять десятих кілограма сила удару становить одна ціла дві сотих джоуля на один кілограм виробу, що є чудовим показником. Щоб забезпечити інструменту надійність у роботі та подовжити термін експлуатації в рази, редуктор поміщений у міцний алюмінієвий корпус. Характерна особливість цієї моделі – спеціальна запобіжна муфта, що запобігає отриманню травм і пошкоджень редуктора в разі заклинювання свердла в оброблюваному матеріалі. Також для комфорту оператора модель має антивібраційне заднє рукав'я, яке гасить вібрації та зменшує шкідливий вплив на здоров'я людини. Для тесту я взяв бур дванадцять міліметрів.
У ролі піддослідного буде підлога в гаражі. Входження проходить дуже легко, просто під вагою самого інструменту. А для другого тесту я взяв піку. Так само легко бурить до початку основи бура. І особливо в такі моменти роботи перфоратора відчувається, як відпрацьовує амортизуюча ручка. Приємна і потрібна функція, особливо при довгій роботі. Перфоратор Vitals Master Ra тридцять тринадцять D S має вертикальне розташування електродвигуна. Завдяки ергономічній конструкції рукав'я перфоратор зручно тримати в руках, що забезпечує комфорт за тривалої роботи і не створює фізичної втоми. Так само передню рукоятку можна виставити під потрібним для вас кутом. Модель також передбачає кейс для транспортування. Гарантія на перфоратор Vitals становить тридцять шість місяців. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі або питання. До зустрічі!